Понад півроку без генпрокурора, і він нарешті знайшовся. Наймолодший серед своїх попередників, та чи буде він найефективнішим? Кандидата обирав президент, але остаточно затвердити мала Верховна Рада. Боротьба з корупцією, розслідування російських злочинів та повернення довіри до правоохоронних органів. Руслан Кравченко, як і будь-хто з генпрокурорів, націлився стати взірцем справедливості, зокрема і для своїх підлеглих. Ще до призначення на посаду з трибуни закликав виконати обіцянку нардепів і підвищити зарплати прокурорам.
Я знаю, що народні депутати обіцяли прокурорам вирівняти зарплату. Знаєте, яким би не було ваше сьогоднішнє рішення щодо моєї кандидатури, користуючись нагодою спілкування з вами, прошу виконати свою обіцянку. Необхідні кошти – це мінімальний відсоток від того перевиконання плану, який наша команда виконала.
До призначення новообраний генпрокурор очолював Державну податкову службу. Півтора року був керівником Київської ОВА, а повномасштабне вторгнення зустрів на посаді головного прокурора Бучі. Серед найбільших заслуг Руслану Кравченку приписують засудження у держзраді президента-втікача Януковича. Однак для економістів не меншу роль відіграло його керування податковою.
Він справді непогано показав свій результат як очільник податкової. Просто на цифрах це видно, молодець. А по-друге, ну, у нього немає якихось зашкварів в біографії.
Для юристів участь в АТО, досвід військового прокурора і належна освіта.
Він наш колега, він юрист. Ви пам'ятаєте, в історії України були випадки, коли посаду Генерального прокурора займала особа, яка не має юридичної освіти. Людина, в принципі, професійно відповідала на всі питання. Ми побачили високий фах кандидата.
Близько години кандидат відповідав на запитання від нардепів. Обіцяв за півроку виправити ситуацію в органах прокуратури. У деяких своїх відповідях не боявся кидати дотипи.
Ви сказали: "Я буду всіх тримати в рамках закону". Як ви збираєтесь тримати в рамках закону працівників ТЦК?
Щодо дій ТЦК, якщо вони будуть незаконні, Генеральна прокуратура разом з іншими органами буде реагувати.
Я хочу попросити і від себе, я думаю, що від всіх народних депутатів, від Верховної Ради, щоб ви були Генеральним прокурором України. Не Генеральним прокурором парламенту, Офісу Президента, Кабміну, а саме України.
Дякую за ваш коментар, але я хочу зазначити, що слово "Україна" з назви Генеральної прокуратури України прибрала саме Верховна Рада.
Однак частину депутатів обурило не стільки біографія претендента, скільки те, що президент вперше не прийшов представити свого висуванця. У час парламентського засідання Володимир Зеленський був на саміті Великої Сімки в Канаді. Опозиція заявила, що без президента таке призначення суперечить регламенту. А Руслана Кравченка звинуватили в упередженості.
Ще до призначення, відмовляючись зустрітися з усіма політичними силами, зокрема з фракцією "Європейської солідарності", А зустрічаючись виключно з представниками моновлади, з їхніми милицями у вигляді уламків кремлівської політсили, ще з кимось, ви демонструєте упередженість, заангажованість і зневагу. Не варто розраховувати на верховенство права з вашим призначенням.
Він дійсно пройшов дуже серйозні кроки по всій ланці прокурорської роботи саме до того, як бути кандидатом на призначення Генерального прокурора. Я запропонував своїм колегам підтримати Руслана Андрійовича.
Захоплення кандидатом здебільшого переважало над його критикою. В результаті Руслана Кравченка призначили новим генпрокурором. Лише деякі члени «Європейської солідарності» проголосували проти. Майже всі присутні на засіданні представники фракції «Голос» утрималися. Інші політсили переважно віддали голоси «за». А це 273 депутати.
За – 273. Рішення прийнято.
Марія Дрозд, Олексій Іванченков, 5 канал.
Ну, зокрема, от сьогодні у нас з'явився новий генеральний прокурор, четверта спроба Зеленського, починаючи від Рябошапки. От, і, очевидно, попередні генпрокурори не задовольняли президента, дії їхні якось не те, що було потрібно президенту. Що зміниться кардинально, як ви вважаєте?
Ну, перше, я звернув би увагу на цю кризу державного управління, як такої культури цього державного управління, бо без, я вже не можу підрахувати, скільки місяців чи рік країна жила без генерального прокурора.
Угу. ВО, да, було.
А за законом виконувати обов'язки генерального прокурора може перший заступник лише місяць один.
Угу.
А потім вся державна машина має призначити, ну, повноцінного генерального прокурора. Виконувати обов'язки можна один місяць згідно законодавства. А ми тут ледве не до року дотягнули. Тобто це вже саме по собі свідчення, ну, не знаю, чого, неефективності державної машини, але вона не просто неефективна.
Угу.
Це політичної волі не було, політичного рішення не було, відповідно, президент не вносив кандидатуру. Депутати були теж задоволені, бо тільки генеральний прокурор може виносити рішення щодо притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата. Нема генерального прокурора, нема, так мовити, відповідальності.
Вольниця.
Да, да.
<laughs>
І всіх все влаштовувало, всі було добре, але,
Угу. Ну, от зараз говорять, що буде опозиція, ну, так би мовити, отримає своє купу справ, генеральний прокурор є, він за неї візьметься. Те, що там проти Порошенка не вдалося за 6 років зробити, значить, новий генеральний прокурор за це візьметься. Такий прогноз.
ну, не знаю. Я би зараз не підказував би, так би мовити.
Я думаю, йому вже підказали, і не ми.
<laughs> От, але все-таки тут Наперед чіпляти, ну, якісь, навішувати якісь ярлики не варто. Потрібно дати час і потім оцінювати вже за діями. Не за намірами, а за діями. Можуть бути наміри, але не може без дій. Або якісь обіцянки не виконані, або взагалі може бути принципова професійна позиція.
Угу. Угу.
Таке теж і початок якоїсь старту нової політичної кар'єри. Чому ні? Все може бути зараз.
Знаєте, на сам кінець трішки курйозної інформації, вона теж може стосуватися генерального прокурора, тому що так от з'являється, що у нас є віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов, ціле міністерство для нього створили об'єднання, чи якось воно так?
Реінтеграції чи національного єдності.
Ні, якогось об'єднання.
О.
Єдності. Так от, він організував форум в Києві, на якому мав бути присутній, але виїхав за кордон і не повернувся. На форум сам включався дистанційно, а не повернувся, тому що, за даними ЗМІ, проти нього готують справу і будуть вручати йому підозру. Проти його помічників чи заступників двох уже це здійснено, от, власне кажучи, розумієте, цілий віце-прем'єр-міністр може бути в бігах, якщо не наважиться повернутися в Україну.
Да, тепер черга до нього доходить, да.
І тут генеральний прокурор новий, теж треба щось робити.
Ну, дуже, дуже нагадує, до речі, яка ситуація пропорційно обернена до ситуації з Коломойським. Там його тут переховують від американського судочинства, а інші там десь за кордоном переховуються від українського судочинства.
Угу. Угу.
Але всі це і ті, і ті роблять, звичайно, за відома влади політичної і, ну, можливо, навіть схвалення якогось, чому, принаймні, мовчазної згоди точно.
Угу.
Ну, тому така от нестандартна ситуація. Хто де може ховатися, той там і переховується.
Ну, побачимо, може, все-таки Чернишов повернеться, і ми це будемо бачити в розвитку.
Може, може.
Наскільки я розумію, генеральний прокурор може змінювати підпорядкування справи там НАБУ, ДБР, САП і так далі. Я вірно розумію його повноваження?
Ну, я не знаю, тут не беруся якби професійно судити, але якщо НАБУ по Чернишову начебто справу веде НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, то генеральний прокурор за законом про САП, він прямо, ну, це треба створювати щось якесь таке, там, не знаю що, звільняти прокурора спеціалізованої прокуратури, тоді виконувати його обов'язки.
Угу. НАБУ і САП, так. Угу.
Складна схема, і це все буде видно, і, так би мовити, шито білими нитками, це буде ще більш карикатурно виглядати, ніж зараз Трамп виглядає як американський президент.
Угу. А як ви вважаєте, є переслідування опозиції в Україні політичної?
Є, ну вони очевидні. І не лише по опозиції політично, цілих мерів там усувають від виконання обов'язків достатньо великих міст, там, і все це є.
Угу.
І ну, так як доходять повідомлення, <laughs> сигнали по цілій групи в ДБР, там слідчих, сформовані по роботі там, з депутатами опозиційних фракцій, перш за все Європейської солідарності, наприклад.
Угу.
Окремо по сім'ї Порошенка, окремо по фракції.
Так, ну ми бачимо, да.
От, тому, ну, ефективність, правда, ну, така собі.
Угу.
Але, ну, наміри явно, явно злочинні.
Дякую, спасибі за інтерв'ю. Почали з геополітики, завершили внутрішньою, так би, політичною ситуацією. Володимир Горбач в цій частині інформаційного марафону.